Ну що, Наталко, я вже худобу попорав, все своє зробив, ось сінця для коляди приніс. А у вас все готово?
Та, все, все вже готово, так.
Ну давай мені тоді хліб, та я піду коляду виглядати.
На. Угу. Ну, давайте вже, дітки, накривати на стіл. Подай на Оксанко зерно.
А для чого це?
Ну, дивись, зерно — це ж хліб, щоб ми цілий рік були ситі, щоб у нас був достаток. Беріть отак, помагайте, трусіть, о. І візьмемо ще трошки сіна, щоб худоба наша була сита. О. Тоді ж в нас будуть все своє, і молочко, яєчка, і ковбаска, і сальце своє, так? О, а тепер бери настілника. Бери, та й будемо накривати.
Пане господарю, дозвольте коляді до хати зайти. Ось дивіться, діти, яка гарна коляда до нас приїхала.
А як вона приїхала?
На коні.
А на якому?
На білому.
Оце дітки так кажуть, як Різдво сніжне, то коляда приїжджає на білому коні.
А як немає снігу?
То на гнідому. Біжіть но до коляди. Нано Оксанко постав куті для коляди. А ви дивіться, чи привезла там коляда вам гостинці. Що там є, щось і ти, Оксано, заглядай.
Та ні, мамо, я вже доросла.
Ой, доросла. Ну є там вам що, Василько, є тобі? Ой, що ж тобі принесла? А тобі?
Цукерки.
Добре, добре. Он же й перша зірка загорілась. Запалюй на чоловіче свічку та й будемо вечеряти.
Ходіть, діти, до столу, а ти, Василько, сідай біля мене.
О, сідайте, сідай, Даринко, там. Ти, Оксано, тут сідай. Ой, стало. Ой. Ну, давайте вже помолимось. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
О, хтось стукає. Мабуть, вже колядники йдуть. Коп перший хлопчик.
Заходьте.
Пане господар, дозвольте колядувати.
Заходь, заходь, колядуй.
Колядуй.
Разом з маленьким Ісусом на сіні відчую вас по всій Україні.
О,
Коляда, колядин, а я мами один, коротенький кожушок, дайте мені пирожок, цюку ковбаски, грудочку сиру, дайте цілу ковбасу, я всю донесу, дайте, не шкодуйте, весело святкуйте, вечір добрий.
Такому гарному коляднику й гарні гостинці.
о, дивино. А я ж тобі дам, ти ж мій хрещеник, то я тобі дам гроші, тримай.
Хто там?
Дякую. Пане господарю, дозвольте колядувати.
Заходьте, колядуйте.
Колядуйте.
Бігла теличка, є березичка, та й дядьки дві. Ми вам, дядько, заколядуєм, дайте пиріг. Як не дасте пирога, возьму вола за рога, та й виведу на поріг, скручу йому правий ріг. Сом, трубичку, дайте дядьку паляницю. Я дівчинка маленька, спідничка новенька, чобітки хромові, празднику будьте здорові.
Ось, тримайте, дітки.
Василько, годи нам колядувати. Тату, можна?
Біжи.
Пане господарю, дозвольте колядувати.
Колядуйте.
О, бачу, ваша хата дівками багата.
Еге, багата. Колядуйте старшій Оксані.
Під калинкою, під червоною, ой дай Боже, тудою йшла красная пана, ой дай Боже, красная пана, дівка Оксана, ой дай Боже, ой мій батенько приїхав з торгу, ой дай Боже, та й привіз мені три користочки, ой дай Боже, перша користка, шовкова хустка, ой дай Боже, друга користка, золотий перстень, ой дай Боже, третя користка, білий рушничок, ой дай Боже, шовкова хустка, роком в'язати, ой дай Боже, золотий перстень на руку вдягти, ой дай Боже, Білий рушничок ніжками стати.
Вечір добрий!
Вечір добрий!
Дай вам Боже і в стожку, і в мішку, і в коморі, і в оборі.
В ложці, в мисці, ще й в колисці.
Ой, спасибо, хлопці, вам за коляду таку гарну. Що у вас є мішок?
Та трохи є.
А, багатько гостинців наколядували вже.
Та трохи є.
Моя Наталка смачних пирожків напекла.
О, вже бачимо.
О, зараз поїмо.
Давайте, давайте. О, тримайте, тримайте, хлопці.
Дякуємо.
Дякую.
Вечір добрий!
Ну, йдіть здорові, йдіть здорові.
Вечір добрий.
Засіяла зіронька коло хати, прийшли до вас колядувати.
Колядуйте!
На кого?
На сина Василька.
А де ж він?
Пішов колядувати.
Під калиною, під червоною
Василько ходить, коника водить,
коника водить, шапочку носить,
шапочку носить, батенька просить.
Ой, тату, тату, оженіть мене,
Оженіть мене, одружіть мене.
Синку Васильку, якусь ти любиш,
Ой, чи попівну, чи королівну.
Я тую люблю, що по сонцю ходить,
По сонцю ходить, з місяцем говорить.
Синку Васильку, не твоя рівня,
Не твоя рівня, то королівня.
Дай Боже і в здоров'ї, і в радості ці праздники святкувати, щоб ще краще й веселіше другого року дождати.
Дякую вам, дівчата, гарно заколядували. Тримайте гостинці.
Вечір добрий!
Добрий
Вечір, пане господарю!
Добрий вечір!
Праздником будьте здорові!
З вами здоровими!
А чи дозволите заколядувати?
Колядуйте!
Колядуй.
Пане господару, оставай, не спи.
Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився.
На твоєм дворі стоять явори.
Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. А під явором стоїть світлонька. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. А в тій світлонці та й три оконця. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. Перший оконце, то ясен місяць. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. Другий оконце, то ясне сонце. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. Третій оконце, то ясні зірки. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. А ясен місяць, то пан господар. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. А ясне сонце, то його жона. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився. А ясні зірки, то його дітки. Радуйся, радуйся, небо, звесели земля, син Божий народився.
Ой, яка гарна колядка, геть я вже за вами співала. Може, ще яку заколядує?
Ану, Новенько, заведи на той, що вас дід Михалко вчив.
Вставайте, вставайте, усі люди добрі, погляньте на
Небо вже зоря зійшла, ясним промінням б'є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте туда.
Дитя народилось, у яслах на сіні.
Цар правди на землю зійшов із небес, спасати народи з гріхів, визволяти, на волю пускати люд праведний весь.
Спішіте і ви свій дарунок віддати
малому дитяті Ісусу Христу. Він висушить сльози заплаканій ненці і добром наділить хвилину тяжку. Він висушить сльози заплаканій ненці і добром наділить хвилину тяжку.
Що ж вам за таку гарну колядку дати?
Відкривайте сундучок та кладіте п'ятачок.
О, п'ятачок, ти, Іване, такий вже хитрий. То з хлопцями ходив, вже до дівок пристав. Ой, де то наші гроші? Давай на батько гроші. На, на тобі, о, диви, ну вже півмішка наколядували.
Угу. Дякую. Вечір добрий!
Добрий вечір тобі,
пане господару, йдем до тебе, ще дозволиш нам колядувати, просим тебе. Є сина, є дочко, є мою ненько, просим тебе. Ненько старенько, жінко молоденько, просим тебе. Ще й на добру днину всю твою родину, просим тебе.
Пане господару, ой на твоєм двору
рай розвився, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий нам народився. На твоєму двору виросло деревце. Рай розвивсь, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий нам народився. А з того деревця янголи линули. Рай розвивсь, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий нам народився. Янголи линули, на престолі сіли. Рай розвивсь, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий нам народився. На престолі сіли, слізоньки пустили. Рай розвивсь, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий нам народився. Радісну новину всім людям звістили. Рай розвивсь, рай розвився, Господь звеселився, Син Божий нам народився.
Дорогі славучани, вінчуємо вас з цим святом хваленим.
Рождеством Христовим!
Дай Бог прожити в мирі, спокої, от цих свят і до ста літ!
Дай Бог дождати в щасті, в здоров'ї, оцих свят і до ста літ.
Вечір добрий!